Це Міленіум. Площа Святого Теодора за ним. Не Міленіум, тепер це Малевич. Був це Міленіум, а був кінотеатр, я забув, як називався, в радянські часи. Зараз ми підемо по вулиці Медова. На карті вона не відображається, а, а там вище, де я був, там, там, здається, їй йде продовження. Туди не хочеться йти. Вон там є окреме відео. І вона, здається, теж медова. Тому зніму тільки цей кусочок вулиці. Виходить на вулицю Куліша. Коротенько.